Лідери коаліції країн на підтримку України зустрінуться в Парижі наступного четверга, щоб обговорити відправку миротворців та гарантії безпеки Києву у разі укладання мирної угоди з Росією. Про це заявив президент Франції Макрон за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Паралельно в Великій Британії відбулося закрите засідання начальників штабів понад 20 країн, які побажали увійти до так званої коаліції охочих, очолюваної Францією та Британією. Це об'єднання країн, які готові допомогти Україні своїм миротворчим контингентом. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення до 27 лідерів країн-членів ЄС, які зібралися на саміт у Брюсселі, попросив надати якомога швидше 5 мільярдів євро допомоги на боєприпаси.
Von der Leyen, dear colleagues, thank you so much. Glad to see you all. So yesterday evening, another Russian strike hit our energy infrastructure toward peace together.
Натомість окремі держави-члени зобов'язалися виділити Україні 15 мільярдів євро.
I appreciate those who are already taking concrete steps in this direction.
Більше половини цих коштів надасть Норвегія.
We need funds for artillery shells and would really appreciate Europe's support with at least 5 billion euros as soon as possible.
Нам потрібні кошти для артилерійських снарядів, і ми справді будемо вдячні за підтримку Європи у розмірі не менше 5 мільярдів євро якнайшвидше. Інвестиції у виробництво зброї потрібні як в Україні, так і у ваших країнах.
Investments in weapons production are needed both in Ukraine and in your countries.
Європі потрібна технологічна незалежність, зокрема і у виробництві зброї.
Europe needs technological independence, including in weapons manufacturing, everything necessary to defend the continent.
Усе необхідне для захисту континенту має вироблятися тут, у Європі. Ми маємо працювати над цим разом.
Безпека України є безпекою ЄС і всієї Європи, і саме тому Україна отримує можливість брати участь у проєктах у межах Security Action for Europe, нової кредитної програми ЄС в обсязі до 150 мільярдів євро.
And finally, I want to thank those of you who are working.
Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В свою чергу французький лідер Еммануель Макрон анонсував саміт коаліції щодо України в Парижі 27 березня. За даними Телеграф, президент Франції розглядає можливість створення місії для захисту України під час потенційної майбутньої мирної угоди під егідою ООН.
Nous tiendrons jeudi prochain
Наступного четверга в Парижі ми проведемо саміт коаліції охочих за участі президента Зеленського. І ми завершуємо нашу роботу над короткостроковою підтримкою української армії, над захистом стійкої моделі української армії для запобігання російським вторгненням і над гарантіями безпеки, які можуть надати європейські армії.
défense d'un modèle d'armée ukrainienne durable et soutenable pour prévenir des invasions russes et puis des garanties de
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна збільшить військову допомогу Україні на 3 мільярди євро. Тепер вона становитиме 7 мільярдів.
Mit großer Brutalität statt.
Агресивна війна Росії триває, тому дуже важливо, що під час наших сьогоднішніх обговорень з президентом Зеленським ми дуже ясно дали зрозуміти.
Und deshalb ist es ganz, ganz wichtig, dass hier auch in dem Gespräch Präsident Zelensky klar wird, dass die Europäische Union und ganz ausdrücklich 26 der Mitgliedstaaten für sich noch einmal festhalten.
26 держав-членів дали ясно зрозуміти, що вони на боці України, що Україна може продовжувати покладатися на них.
Європейські лідери не відмовилися від потенційної конфіскації заморожених російських активів, які становлять понад 200 мільярдів євро, про що раніше писали Deutsche Welle. Зокрема, у декларації щодо України йдеться про те, що російські активи повинні залишатися замороженими доти, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України і не компенсує їй шкоду, завдану цією війною. Єдиною країною, яка не підтримала фінальний документ Європейської ради, складений за підсумками саміту ЄС щодо підтримки України, стала Угорщина. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.